Всім доброго ранку. Так, у нас теж зима вже. Іде гарний сніжок, але він розтає. На дворі тепло, і він відразу розтає. Так що тепер буде болото чіплятися до ніг. І так, сніг у нас недовго йшов. Його наче і не було, болота нема. Так що ми вже прибрали, порізали, гіляки прийняли. Все, лишилося ще тут пенькові Ігор зібрався щось робити, просвердлив дірки. Не знаю, що далі він буде робити. Що можна зробити? Що бачила, я колись показували, що селітру засипали. Може, ще щось таке можна. Так що тут вже буде сонечко, не буде холодку і не буде мусору від цього горіха. Колись посадимо тут якусь черешеньку, більше користі буде. Сонця сильно не було, ще не дуже хочуть хризантеми цвісти. Так, отакі колись ми купили вже давно, вони розрослися, треба було розсадити. А це така висока хризантема. Я її не люблю високу. Але я бачила на одному каналі, кажеться мені, що життя як річка з Одеси. Я тільки що шукала її старі відео, щоб побачити, чи точно тої жіночки канал. І щось я не знайшла. Но мені кажеться, що так. І вона показувала, що можна зрізати. Щоб воно не було таке високе, весною зрізати, як підростуть трохи. І я зрізала на пробу. І бачите, такі вони низенькі. І, і дивіться, бачите, багато-багато цвіту. Но ще воно щось не дуже цвітуть. Так що получилося в мене. Так, я підв'язала, тому що впала геляка з горіха, трошки їх погнула була.
Знову мені є що складати. Це вже сирі з горіха. Я вже складаю на дворі. Так, чути ще здалека, що мої онучата йдуть зі школи. Їм не холодно, їм весело. А, ну, поки дойде додому, які ті штани будуть. Він ще й по деревах буде лазити. М-м-м. Так би мама не побачила, як вони добираються. Тепер побачить мама. Каже, де можна дорогою з автобуса обмаститися. Серйозно, до мене зайдуть. Ой, бо ні синій, замерз. Ти ж тільки що з автобуса виліз.
Диви, які луки.
Диви, диви, які холодні. А по деревах і в Насті холодні руки.
Їм Насті потрохи.
І коліна зелені, диви. І коліна зелені.
А, бабусь, скажи мамі, щоб вона нас вечором забрала, коли буде їхати на дачу.
А що? Ага. Звідси, а уроки робити?
Вечором.
Вечором?
Да.
Ну, я зараз їй позвоню, спитаю, чи можна, чи ні. Ти що так змерз, чи що? Ти ж задихався, ти ж біг.
Да. Будете тупити.
Буду топити. У мене ж натоплено. Зараз я мамі спитаю, чи можна.
У мене соплі йдуть. Пішли Настя в хату.
Соплі в Насті. Чекайте, я ще ж маму не спитала, почекайте. Так, мама сказала, що додому вчити уроки, ніяка бабка, бо вже в школі щось приробив. Що приробив?
Ну, бабу, ну дай піду.
Ну йдіть, я вас не тримаю, йдіть. Каже, двері в школі зламалися. Ну хто їх зламав, не знаю. А чого ти смієшся? Хто зламав? Може ти?
Ні.
Ні? А хто ж?
Ти?
Ну, вчителька вже розкаже, мама вже нам розкаже. Все, йдіть, мама чекає уроки робити. Мама вже прийшла з роботи, в хаті натопила. Вже тільки вам уроки робити. Так.
А це вечір?
Вже вечір? Ти бачиш, вже смеркає.
Ви ж рано довше спите на годинку, а ввечері на годинку пізніше школи приходите. О, ти вже в нових ботинках.
Нові вони.
А що з них ти зробив? В болоті вже. Ой, Боже.
Мама
Ну все, пока.
Пока.
До завтра. Вже скоро Настю дожене. Я свою роботу зробила. Скільки нарубав, стільки й склала. Хоч і не дуже багато, як складені, але знову ж такі пеньки, такі з гудзами, їх дуже важко рубати. Таке нещастя. Ще лишилося перерізати на циркулярку, і горіх буде вже розроблений. Так, на дворі вже добра ніч. Анжела вже попоралася, заїхала на каву. Розпитала я її, що там у школі, бо подзвонили до неї, що Олешка щось там стукнув дверима і завіс вилетів, чи злетів, чи що там, не знаю. Що треба відремонтувати. Ну, це ж діти. Кого таке не було, все може бути. А він хлопчик у нас активний. З одної сторони це непогано, з другої сторони треба, щоб слухняніший був. Ну, він ще маленький, ще підросте, може, порозумнішає. Та пішли вони вчити уроки. Йому багато задають писати. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.